Масштабний літній кемп «Молодь змінить Україну» триває у Пилипці на Хустщині. Тут зібралися сорок п'ять учасників, серед яких місцева молодь та внутрішньо переміщені особи. Кожен з власною ідеєю, які планують реалізувати у територіальних громадах.
Ми обговорювали також ідеї, пов'язані з тваринами у місті, тому що, як виявилося, на цьому нашому районі немає майданчиків для вигулу собак, і наших хлопців і дівчат вже з'явилися ідеї, можливо, також організувати якусь благочинну акцію або концерт, і гроші, які зібрані, можуть піти або на влаштування таких майданчиків, або на допомогу собакам, які зараз задіяні у В С У.
А зараз основними проблемами це є екосвідомість. Тут проблема в тому, що в місті почали впроваджувати з серпня місяця сортування. Зробили його на дві фракції. Почали встановлювати такі для органіки баки і для вторинної сировини. Це скло, папір і метал, у них написано. Але люди кидають все, куди хочуть. Вони не розуміють, на що їм потрібно сортувати, бо не було проведено інформаційної кампанії стосовно цього.
Я нещодавно реалізувала з командою у Франківську табір для підлітків, мотиваційний тренінговий. І зараз тут я хочу як продовжити цю тему і зрозуміла, що для нас взагалі і для переселенців, і для жителів дуже важлива тема стресостійкості. І тому я хочу як, м, якусь серію тренінгів, серію освітніх програм щодо стресостійкості та взагалі наслідків війни і як їх подолати. Щоб нам знайти спільну мову, тому що дуже болить зараз тема переселенців. Я сама як переселенка стикнулася з деякими е, проблемами.
Щоб поширити нашу громаду, щоб, з, так сказати, молодь не втрачала свій час на щось типу посидіти десь в парку за пляшкою пива, якщо це грубо, звісно, прозвучить, але зачасту це саме так і буває. Ми хочемо, щоб молодь розвивалася, щоб вона ставала кращою, щоб вона була, процвітала в красі.
Проект під назвою «Молодіжні інтеграційні центри Захід» реалізували представники громадської організації Ужгорода «Простір молоді» спільно з центром Довженка у Львові, місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування, Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття Івано-Франківська та молодіжним центром Чернівців «Резиденція молоді».
Наша задача за ці п'ять днів напрацювати з учасниками дванадцять проєктних ідей, які будуть підтримані фінансово. Тобто учасники мають можливість отримати кошти на реалізацію своїх ідей. Тому мене, моя задача як тренера З'єднати проєктні команди, навчити їх визначати проблеми, шукати інструменти вирішення тих проблем, прописати це в аплікаційній формі та отримати дофінансування.
Він буде тривати шість місяців. Його завдання – сприяти інтеграції внутрішньо переміщеної молоді в середовище громад регіонів Західної України, куди вони переїхали в результаті військової агресії Росії і, зокрема, війни. Вони працюють по групах і згодом ці напрацьовані проекти вони зможуть реалізувати по три на кожен регіон, тобто три в Ужгороді, три в Івано-Франківську, у Львові і Чернівцях відповідно. Цей захід і фінансування проєктів він є в рамках проекту «Молодіжні інтеграційні центри Захід», який ми реалізовуємо за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. І відповідно ю ес ей ай ді буде донором реалізації міні-проєктів, які напрацюють тут команда учасників і зможе потім втілити в життя.
Ці проекти допоможуть учасникам, які приїхали з зони бойових дій, інтегруватися в новому середовищі, втілити найрізноманітніші ідеї та допомогти розвивати та покращувати життя у територіальних громадах. дванадцять розроблених проєктів реалізують в Ужгороді, Львові, Івано-Франківську та Чернівцях.